Беремо такий приклад, коли в дитини починається дуже часто закладений ніс, аденоїдит, отакі міндаліни, постійно шмарклі, постійно закладений ніс, храпить і все таке інше. Дуже часто це говорить про те, що дитина не знає, чи може довіряти тому простору, в якому дитина зростає. І саме просте, чи може, чи не може дитина довіряти цьому простору, це чи може дитина плакати тоді, коли хочеться. Впав, щось не сподобалось, зразу в крик, зразу в плач, от все таке інше. Дуже часто батьки що кажуть? Не плач ти, хлопчик, там, я не знаю, і не плач тобі вже цілих 1,5 роки, хто ж плаче в 1,5 роки, да? Або ще якась фігня, да? Все, то в дитини починається недовіра, причому не до батьків, а до себе недовіра. Тому що батьки ж краще знають, а чого я тут плачу? І далі починається процес з носоглоткою, починається процес з аденоїдами і все таке інше. Тобто виникає недовіра до себе. Мені подобаються ті сім'ї, подобаються ті місця, де ті, ну, країни навіть, де дитині можна висловлюватися, там, іноді навіть там ругатися, плакати так, як хочеться. Да? Тобто, оце, ну, що можеш, ти можеш плакати. Да? Тобто, якось іде діалог, коли йде з дитиною, про те, що плакати ти можеш, кричати ти можеш, давай я підійду, давай з тобою поговоримо. Не просто забороняти, а от в якомусь, ну, в порозумінні спілкуватися з дитиною. То тоді оцих проблем буде набагато менше. Набагато менше. Ось.